Друзі, всім привіт! Сьогодні говорю про zkLink, і сьогодні інформація про Nexus, саме їхню наступну Layer 3, яке вони оголосили. Отже, як бачимо, zkLink дуже крутий проект, в якому дуже багато активності і зараз дуже класно розвивається. Зараз дотепер ще тривала програма zkLink Pioneer, в якій можна було взяти участь і відповідно проявляти якісь активності і стати таким же самим чином амбасадором певним проекту, типу, як вони називають, піонером. Також в них є ще роль волонтер, вона вважається ще вище, ніж роль піонера. Тобто роль піонера — це вже є амбасадор, а роль волонтера — це вже треба проявляти якусь дуже велику активність, бути корисним у всіх сферах для zkLink, туди вас підвищують до волонтера. Піонери, щоб бути піонером, треба заповнити форму, робити контент. Я вже зараз став піонером, відповідно, маю робити якийсь контент. І сьогодні хочу також звернути увагу на саме Nexus. Layer 3 — це дуже круті рішення, які будуть будуватися на Layer 2, на інших різних зараз інфраструктурних проектах, і які будуть формувати так же звану екосистему і робити якийсь акцент на певному продукті. От і zkLink запускає саме якраз такий продукт так само. І хочу звернути увагу, я думаю, що це буде дуже класний, крутий продукт. Екосистема zkLink вже зараз набирає дуже великих обертів, і вони пропонують ще більше своїх продуктів, ще більше можливостей для звичайних юзерів. Переходимо на офіційні соцмережі, щоб ознайомитися детальніше з інформацією. Так, наприклад, більше прочитати про це можна на Медіумі, новини можна чекати на офіційному Твіттері і дуже багато інших соцмереж. Також заходимо в Discord, найцікавіша двіжуха завжди саме є в Discord zkLink. Тому звертаємо увагу на zkLink, дуже крутий перспективний проект з гарними інвестиціями. Буду повідомляти вас далі в нових відео про якісь новини про проект і все, що буде стосуватися цього проекту. Тому всім па-па, до нових відео.